Галузі рибного господарства та морського туризму в Одесі планують перевести у діджитал формат. Проект цифрової мережі блакитної економіки, тобто спрямованої на збереження морських ресурсів, презентували в Одеському державному аграрному університеті. Головна мета – створити регіональну інноваційну цифрову мережу для Чорноморського регіону. У реалізації проекту під час підтримки Європейського фонду беруть участь міста-партнери Бургас, Батумі та Одеса.
Цей проект розрахований на 24 місяці. Наш університет є бенефіціаром, також координує цей проект Євросоюз, і бенефіціарами є держава Грузія і Болгарія. Всього 4 бенефіціара. Протягом цього проекту буде впроваджено декілька активностей, і результатом цього проекту буде створення цифрової платформи, яка надасть можливість більш швидко зблизитися інвесторам з підприємцями.
В ініціативі задіяні як провідні фахівці нашого регіону, так і їхні закордонні колеги. Разом вони працюватимуть над тим, щоб привести сферу морського господарства до норм сучасного цифрового світу. Адже процес діджиталізації в Україні, як і у всьому світі, не стоїть на місці. І за такими ініціативами майбутнє, наголосили в обласному департаменті інвестицій, міжнародних відносин та туризму.
В даному проєкті, тобто говориться про цифровізацію інновацій і економіки Блакитного моря. Тому я надіюся, що результати будуть цікавими, практичними. Це дуже важливо, щоб результат наукової діяльності мав практичний застосунок на практиці.
Інноваційний проект підтримали на рівні як області, так і країни. У Державній агенції меліорації та рибного господарства вважають, що проект зробить Одеську область привабливішою для іноземних інвесторів, що значно підтримує профільні підприємства регіону у складний воєнний час.
З початком бойових дій промисловий вилов риби скоротився майже на 70%. На частині водойм, які наразі знаходяться в частковій окупації, промисловий вилов риби не здійснюється взагалі. Замість того, щоб стабільно розвиватись, ми, на жаль, переживаємо часи стагнації. Тут нам у поміч інновації та вже розроблений підхід блакитної економіки, який успішно використовується в країнах Європи.
Остаточним результатом дворічної роботи стане мобільний додаток «Своєрідна дорожня карта», яка об'єднає приморські регіони країн-партнерів. Програма ґрунтуватиметься на принципах блакитної економіки та зосередить увагу на просуванні інноваційних бізнес-ідей.
Людина, яка зацікавлена інвестувати в цю сферу, або людина, яка зацікавлена допомогти, особа, яка зацікавлена допомогти, вона зможе відкрити цей застосунок і подивитися, який стан всіх цих підприємств, який стан нашого Одеського регіону, плюс порівняти це з регіонами Грузії, Болгарії, І відповідно зрозуміти, що, як, де і коли в мобільному додатку.
Ідея діджиталізації для українців не є новою. Держава у смартфоні сьогодні дозволяє отримати ту чи іншу послугу максимально швидко, при цьому не виходячи на вулицю. Створення цифрової мережі морської економіки, яке реалізує Одеський державний аграрний університет, сприятиме розвитку підприємств регіону та подальшому впровадженню інновацій у цій сфері, упевнені учасники проекту.